Як отримати авто через Дію, нова пошта буде працювати по картках, прилад, який вміє читати ваші думки, та розумний унітаз, який сам керує процесом. Жах. Привіт! Ви на каналі elmir.ua, мене звуть Жені Білозеров, і це актуальні новини сьогодення. Поїхали! Власники нової пошти планують до кінця 2023 року розширити свої можливості та запустити власну банківську систему. Нещодавно Національний банк України видав ліцензії 10 небанківським установам на надання фінансових платіжних послуг, серед яких є і товариство «НоваПей». Таким чином, компанія зможе відкривати і обслуговувати рахунки приватних і корпоративних клієнтів, випускати картки до рахунків фізичним особам, здійснювати еквайринг для бізнесу, тобто безготівкове приймання платежів, забезпечувати перекази без відкриття рахунку, кредитувати, приймати і віддавати гроші на рахунки. Спочатку нові платіжні послуги зможуть використовувати клієнти нової пошти, а з часом і інші користувачі, які не відносяться до логістики нової пошти. Це що виявляється? Компанія стане прямим конкурентом Монобанку та Приватбанку? Цікаво. Група дослідників з Техаського університету розробили апарат, який вміє читати думки. Мовний декодер працює на основі штучного інтелекту. Його основне завдання – допомогти людям, які втратили здатність спілкуватися. Але автори визнали, що ця технологія викликає питання про психологічну конфіденційність. Винахідники кажуть, що це лише перший крок до читання думок, адже цей апарат може тільки зловити суть того, про що ви думаєте. Так, наприклад, одна із учасниць випробовування подумала фразу «У мене поки що немає водійських прав», що нейромережа розшифрувала сигнал у її мозку, як вона ще не навчилась водити. Так, апарат поки що працює не ідеально, не слово в слово може дивитися, що ви думаєте, але вже зараз він може зловити суть ваших думок, і тільки від цього вже моторошно. В CS:GO з'явилася карта, яка розповідає гравцям про жорстокі діяння російської армії на території України. Створила її фінська газета Helsingin Sanomat, опираючись на те, що більшість російських громадян погрязли в кремлівській пропаганді і не знають, що відбувається насправді. Як каже головний редактор газети, було прийнято рішення донести правду через популярну гру CS:GO, створивши карту під назвою «Де війна?». Творці мапи постарались передати те, як зараз виглядають українські міста, зруйновані агресором. Але найголовніший елемент карти – це потаємна червона кімната, в яку гравець може потрапити лише Використавши ось ці команди консолі. У таємній кімнаті розмістили матеріали кореспондентів газети, які знаходились в Україні та бачили звірства окупантів на власні очі. Інформація продубльована англійською та російською мовами. Антеро Мука, головний редактор газети, сподівається, що таким чином вони зможуть показати російським геймерам, що насправді відбувається в Україні. Але, на мою думку, користі від цього нуль. Тому що, по-перше, щоб потрапити в цю потаємну кімнату, треба знати консольні команди. По-друге, коли повномасштабне вторгнення тільки розпочалось, ми з українськими блогерами знімали звернення до наших тоді ще російських колег-інфлюєнсерів, щоб вони не мовчали, щоб вони виходили на мітинги, протестували проти війни, розповідали своїй аудиторії, що відбувається насправді, та ставали проти жорстоких дій кремлівського правління. Але все було марно. Зараз же найголовніше не достукатись до росіян, а якомога більше допомагати українській армії. Бо тільки завдяки нашим відважним захисникам можна принести мир та перемогу в Україну. Через додаток «Дія» можна буде отримати машину. У вересні цього року МВС у співпраці з Мінцифрою планують перевести весь процес купівлі-продажу автомобіля у цифровий формат в Дію. Для цього потрібні будуть лише продавець, покупець та два смартфони у них. Планується ліквідувати обов'язкову технічну експертизу. Людям не потрібно буде стояти в чергах, давати можливі хабарі. Технічна експертиза залишається тільки при першій реєстрації автомобіля і по бажанню покупця автомобіля, який захоче перевірити технічний стан авто. Вже в червні стане можливо зареєструвати авто одразу в автосалоні при покупці автомобіля, отримуючи там свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу і номерний знак. Тобто в сервісний центр МВС громадянину не потрібно буде приїжджати. Також, за словами голови МВС Ігоря Клименка, в серпні міністерство планує вести онлайн-купівлю номерних знаків. Кожен громадянин онлайн зможе перевірити, які є знаки в наявності, забронювати собі на 10 діб, а також придбати в будь-який зручний для себе час. Відома мультиплеєрна гра Fortnite стала олімпійською дисципліною. Про це повідомили на офіційному сайті Олімпійських ігор. Челендж Міжнародної федерації стрілецького спорту за участю Fortnite стане частиною реєстру для першої олімпійської серії кіберспорту 2023 року, завдяки чому загальна кількість видів спорту та ігор, задіяних у серії, досягне 10. Змагання будуть запрошеними та включатимуть 12 гравців з Fortnite Champions Series. На ньому буде представлений спеціальний острів Міжнародної федерації стрілецького спорту, створений у Fortnite, який буде розроблений для відображення змагань зі спортивної стрільби. Гравців перевірятимуть на точність прицілювання, як це роблять спортивні стрільці під час змагань. Сама Олімпіада пройде з 23 по 25 червня в Сінгапурі, а квитки вже зараз є у вільному продажі. Сумували за новинами про штучний інтелект? Ентузіаст інтегрував ChatGPT в легендарну гру Skyrim, а саме VR-версію. Це дозволило гравцям створити нові унікальні діалоги з NPC. Підключивши модулятор перетворення тексту в мову і власну модель перетворення мови в текст, модер зміг спілкуватися з внутрішньоігровими персонажами, просто говорячи в мікрофон. Багато в чому це захоплююча демонстрація того, як технології штучного інтелекту можуть поліпшити відеоігри в майбутньому. Єдине, що було би цікаво, щоб персонаж міг не тільки з тобою розмовляти в грі, але й повноцінно занурюватись у проходження гри з тобою. Наприклад, ви кажете NPC: "Ходімо зі мною у сусідній бар, вип'ємо пива". І він реально йде за вами і п'є з вами пиво, і спілкується з вами. Але, скоріш за все, я вже дуже багато хочу. З одного боку, ніхто не знає, у що цей мод може перетворитися з часом. Інколи мені здається, що деякі технології йдуть в якомусь дивному напрямку. Компанія Casana отримала дозвіл від FDA на масову розробку пристрою під назвою Heart Seat. Це розумне сидіння для унітазу, яка вимірює життєво важливі показники, поки ви на ньому сидите. Як повідомляє розробник, при використанні туалету система ненав'язливо збирає інформацію про стан здоров'я сидячого, аналізує їх і у разі потреби попереджує про серйозні відхилення, надсилаючи дані на інформативну панель призначеної групи догляду. Також туалет може вимірювати пульс та рівень кисню в крові. А в майбутньому компанія планує ще додати функцію вимірювання тиску. Коротше, цей пристрій потрібен тим, хто постійно відкладає свій візит до лікаря. А так і в туалет сходив і перевірив своє здоров'я. Придбати цей чудо-туалет можна буде вже наприкінці цього 2023 року. А ви напишіть в коментарях, чи купили би ви таке? Хоча ні, давайте так, якщо б вам запропонували безкоштовно поставити цей туалет собі вдома, чи поставили би ви його? Цікаво. 1 червня в Україні стартує велика прем'єра нових пригод Людини-павука крізь Всесвіт. Це буде продовження анімаційної стрічки навколо Всесвіту, де головним героєм є Майлз Мораліс. Перша частина анімаційних пригод Людини-павука свого часу стала великою сенсацією, в більшості завдяки своєму унікальному художньому стилю. Кожен кадр цього мультфільму Це просто витвір мистецтва. У другій частині нас чекають зі значною більшою кількістю павуків із різних вимірів. Вже зараз стрічку оголосили найдовшим анімаційним фільмом за всю історію Голлівуду. Хронометраж мультфільму складатиме 2 години 20 хвилин. Попередній рекорд належав культовій екранізації «Володар перснів» 78-го року, яка тривала 2 години та 6 хвилин. Дослідники з Федеральної політехнічної школи Лозанни розробили алгоритм, який дозволяє побачити Всесвіт очима миші. Він розшифровує сигнали мозку гризунів та переводять їх у зображення. Під час тесту мишам показували чорно-білий фільм 1960-х років. Алгоритм зміг правильно визначити конкретні кадри, які бачила миша. Поки миші дивилися кліп, вчені вимірювали та записували їхню мозкову активність за допомогою двох підходів: електродних зонтів, вставлених в зорову область кори головного мозку, а також оптичних зонтів для мишей, які були генетично сконструйовані таким чином, щоб нейрони їхнього мозку світилися зеленим під час стрільби та передачі інформації. І це всі новини на сьогодні. Це канал elmir.ua. З вами був Женя Білозеров. Знюхаємось.